Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, Олег Гиря, і сьогодні ми будемо робити огляд на дуже цікавий кейс для інструменту. Оскільки ми тільки переїхали в нову країну і нам приходиться обживатись, ми купляємо багато речей для дому, також купляємо всякі речі для роботи, і в тому числі і даний кейс для інструменту ми купили, тому що мій старий вже істаскався, і хотів би відмітити той момент, що якщо ми учитуємо цінову політику в Україні і в Штатах, то за ті ж самі гроші в Штатах ми можемо придбати набагато прикольніший інструмент, набагато якісніший і функціональніший, як і цей самий кейс. Тому я вирішив поділитися і зробити цей огляд. Також нагадаю, щоб ви не забували ставити лайки, залишати коментарі, тиснути колокольчик. Це дуже важливо для просування нашого каналу. І полетіли! Але хотів би почати цей відеоогляд з огляду мого старого кейсу для інструменту, який я використовував на протязі останніх, напевно, 2-3 років. Я думаю, що цей бренд в Україні дуже багато хлопців знає, це Catwalk. Зараз я не знаю, хлопці ще роблять рюкзаки чи не роблять, але деякий час дуже багато майстрів купляли саме його. Це, напевно, був мій саме перший рюкзак для інструменту. Я його називаю кейсом, можна його називати взагалі як завгодно. Коротше, в чому суть? Коли я його купляв, на ринку були тільки рюкзаки, точніше оці кейси, які під інструмент використовують сантехніки Dexter, і я врахував, що це дуже непоганий варіант. І коли з'явилися ці рюкзаки, вони були дуже прикольні, тому що в першу чергу в них крутий матеріал, який водостійкий, і він не пропускає, певну кількість води. Я думаю, що якщо його дуже сильно поливати зі шлангу водою, то вологу він в будь-якому випадку буде пропускати. Але він був дуже функціональним, він дійсно був вже зроблений під інструмент, там окремі були ячейки для наших ножиць, для розчісок, для усіх моментів взагалі, які мені були потрібні. Тому, коли я його придбав, я був взагалі в захваті. Коли деякий час почав його використовувати, я вже побачив якісь нюанси, мінусові його сторони, але, якщо чесно, на нашому ринку нічого кращого <laughs> все одно не було. Я знаю, що не так давно, напевно, декілька років назад до нас заїхали ще JRL рюкзаки, Moza рюкзаки і так далі. Тому ви можете обов'язково поділитися в коментарях, який рюкзак вам для інструменту більше всього сподобався, який кейс саме ви використовуєте, тому що я впевнений, що всі майстри, коли кудись рухаються, кудись переїжджають, вони зіштовхуються з проблемою, що коли ми звичайний рюкзак використовуємо, то у нас чи псується наш інструмент, чи просто це дуже незручно. Пройдусь одразу по всім мінусовим сторонам цього рюкзака, який в мене був. Перший момент, що за якийсь час використання він стає більш таким розхлябаним, і він вже не такий плотний, типу, і не виглядає як кейс. Він весь розвалюється, там якісь ниточки вилазять, коротше, псується він відносно швидко, якщо його використовувати на постійній основі.
Також я одразу звернув увагу на те, що ми ж використовуємо багато тальку, багато пилу в барбершопі, і цей матеріал, він на себе збирає дуже багато цього пилу, бруду і інших речей. От у мене, наприклад, два коти, коли, наприклад, я поклав цей кейс, вони до нього тільки підійшли, і в мене весь кейс, точніше цей рюкзак вже в волоссі. І це теж такий, я рахую, що мінус. Також я до мінусів віднесу це його ємність. Я просто розумію, що можна стригти одною розчіскою і одною машинкою. Якщо це так зручно, то я думаю, цей кейс може вам підійти. Але мені не вистачало його навіть для того, щоб весь інструмент покласти. Тобто мені завжди приходилось мінімізувати якийсь інструмент, про запас я нічого не міг взяти, якийсь додатковий пульвік, смьотку чи ще щось, тому що він здається великим, але він не такий великий, коли ми використовуємо декілька машинок, декілька тримерів, шейверів, фен, ну і основні речі. Я вже не кажу про косметику, про розхідні матеріали, які ми постійно носимо з собою, також використовуємо. Мені для цього приходилось носити другий рюкзак, а дуже часто, коли на співбесіду, наприклад, в нашу мережу приходили якісь майстри, я бачив, як вони косметику взагалі приносили в кульку. Ну я взагалі вважаю, що це якби треш, але ну, якщо в нас дійсно немає сумок і рюкзаків, які можна все вмістити, це мінус нашого ринку, напевно. З плюсів, я вважаю, це ергономіка цього рюкзака. По-перше, дійсно дуже якісні були матеріали зроблені, шлейки, які за декілька років вони так і не відірвались. Також є ручка, це, я розумію, що це смішний мінус, але ручка вона доволі плотна і його можна як кейс носити. Тому що я не завжди ношу його як рюкзак, тому що у мене дуже часто, коли йду на роботу, є ще декілька рюкзаків, які більш тяжкі, тому <laughs> приходиться якби тут вже вибирати. Також, напевно, з плюсових сторонів, як я відмітив, це його ергономіка. І що важливо для мене було, це для того, щоб можна було закріпити ножиці. Тому що якщо класти всі ножиці в кейси, то я вас запевняю, що цього рюкзака вам не вистачить. А якщо його вставляти в спеціальні отвори і закріпляти його там на прищепку, то вони дуже непогано там сидять. В цілому, напевно, це все із плюсових сторін, які міг би віднести саме до цього рюкзака. Ну і, напевно, ще відмітив би це цінову політику. Якщо чесно, мені тяжко пригадати, яка його ціна була, напевно, 3 роки назад, але я думаю, що я його купляв приблизно за 4-4,5 тисячі гривень. Тобто мені не була якась особлива там знижка чи ще щось, тобто я його купляв на сайті, тоді, можливо, були знижки там по 5-10%, але я думаю, що вони навіть зараз, якщо продаються, то у них приблизно така ж сама цінова політика. Я, якщо чесно, дуже задоволений, що мій рюкзак, він взагалі зносився і <laughs> в мене була можливість придбати новий. Я впевнений, що багато барберів, які люблять свою професію, які люблять свій інструмент, вони розуміють, наскільки це приємно взагалі придбати собі, ну, зробити таку покупку. Взагалі, в першу чергу я розкажу, як я його знайшов. Це один з брендів, який на ринок Америки залетів буквально нещодавно. І мені час від часу висвічувалась реклама, точніше таргет типу цього бренду. Я переходив декілька разів на ссылку, і я одразу зрозумів, що таргет тут також Влаштований воронками, і він дуже сильно тебе з'їдає. Тому я все частіше і частіше заходив на їх сайт для того, щоб передивитись. На їх сайті дуже великий арсенал різних кейсів. Там є як і рюкзаки такого ж плану, от як у мене був, є ще декілька різних варіантів. Так само є як дорожні сумки, і вони також з декількох сумок можуть складатися. Взагалі вона мені коли приїхала, ця просто от сумка одна, вона коли відкривається, там дуже багато простору, і туди спокійно входить ця сумка, яка займає там половину місця. Тому якщо її типу скласти і щоб вона була ергономічною, то він не набагато більше звичайного рюкзака виглядає. Але якщо нам треба з собою носити і косметику, розхідні якісь засоби, у вас багато інструменту різного, я думаю, це прямо от ідеальний варіант. І коли вона їхала, я, якщо чесно, думав про матеріал, що, ну, скоріш за все, матеріал буде чи дешевим, чи він буде дуже швидко псуватись. Але коли приїхав матеріал, я побачив, що зроблено все дуже якісно, навіть молнії зроблені з прорезиненої такої штучки, типу, щоб вона вологу взагалі не пропускала. Ну і все виглядає дуже стильово і плотно. Стосовно цього кольору, ну, <laughs> я рахую, що просто для Майамі це дуже прикольний кейс для інструменту, тому що тут завжди тепло, тут все так ярко і <laughs> весело, знаєте. Вже як в Україні не хочеться такі темні речі купляти, такі більш брутальні. Я думаю, що це все від настрою залежить. Але, якщо чесно, мені здається, що взагалі дуже багато барберів по ринку постійно собі якісь там чи зажими яркі купляють, чи фен, чи ще щось. І мені дуже цікаво буде взагалі, як вам такий колір, що ви рахуєте цього плану. Я думаю, що хлопці, які займаються єдиноборствами, напишуть, що це якийсь, напевно, гейський колір і не варто було купляти, треба було взяти якийсь чорний. Але можете потім зайти на сайт цього бренду, подивитись, чорні вони якось так скудно виглядають. А в цьому кольорі кейс прям от заєбісь. І так, стосовно цінової політики. Взагалі від цього бренду там кейси, рюкзаки починаються від 50 чи 60 доларів. Мені повністю цей набір з двох цих сумок вийшов в 200 доларів. Це вже було з налогом, з доставкою, з усім. Він коштував приблизно 220 доларів, але була якась там знижка, типу, коли ти по таргету, по преміум ссылці переходиш. Ну, не суть. В цілому 200 доларів. Це якщо на наші гроші перевести, напевно, там 7,5 тисяч гривень. І якщо взяти, напевно, типу, в цілому, то да, це дорого. Але якщо ми дивимося, як він зроблений, з яких матеріалів, що я зможу туди вмістити, і якщо він зможе мені декілька років прослужити гарно, я вважаю, що це недорого. Це варто своїх грошей. Тим паче, я впевнений, що навіть у новачків інструмент він коштує набагато більше, ніж вартість цього кейсу, точніше двох цих кейсів. Тому я думаю, що всі, хто люблять і поважають свій інструмент, не проблема придбати за таку вартість кейс, якщо він вартий своїх грошей. І взагалі, знаєте, все в порівнянні, якщо ми кажемо про навіть ту ж цінову політику. І якщо ми будемо враховувати там ціни, які в нас, наприклад, в Києві, то 200 доларів, ну, це дуже непогані гроші, за них ще треба якби попихтіти декілька змін для того, щоб можна було купити цей кейс. Але в Штатах це зовсім Це зовсім <laughs> інші гроші, вони зовсім по-іншому заробляються тут. $200, ну тут дуже спокійно ти заробиш за одну зміну. Я думаю, що навіть якщо в тебе короткий день 4 години, але в тебе є клієнти постійні, то я думаю, що ти зможеш відбити цей кейс одразу. Тому для барберів тут заробити $200 – це невелика проблема. Завтра якраз виходжу працювати в барбершоп. Я вже одну зміну відпрацював, але їздив зі своїм рюкзаком. У мене дійсно не вміщалась косметика. Я з собою брав другий ще GoPro-шний рюкзак. Це було максимально незручно. І завтра виходжу працювати. Зараз буду складати цей кейс, також буду складати кейс для косметики, тому зможемо побачити, наскільки він функціональний, що туди можна вмістити. Ну і взагалі, що це такий за бренд і що він із себе представляє.
Всім привіт! <laughs> З вами оператор Альона. От і Олег. Завтра він іде на роботу із своєю новою сумочкою. Нічого собі.
Я відчуваю себе, знаєш, цим школьником, типу, коли прийшла мама, типу, показує рюкзак і каже, коротше, він іде в школу.
Купив новий рюкзак в школу. Збирайся вечором, бо зранку щось забудеш.
Новий пінальчик ще є.
Щоб новий.
Так, продумай з вечора алгоритми фейду, які будеш робити, куди будеш тягнути, типу, коли буде удліньонка, нічого не забудь. Я його відкривав вже один раз і одразу що хочу відмітити, дуже прикольна штука, якщо хочеться залишити от інструменти, от працювати в такому форматі, тут є просто от защолки. Якщо треба, типу, відкинути її, ти просто знімаєш, і в тебе лягається сторона. Другий момент, дивіться, оце мені дуже сподобалось, чому я взяв цей кейс.
Вау!
Бачите, він розходиться, тут залишаються у вас машинки, тут все інше, він дуже вмістительний, всі ці штуки, вони також рухаються. Ну, ви знаєте, як вони в таких кейсах рухаються. Все дуже м'яке таке, ну, знаєте, я думаю, що інструмент не буде дуже сильно псуватись. За мій суржик вибачаюсь. Дуже прикольна сіточка, знаєте, та, яка на ліпучки є. Тут для машинок, де, тут окремо також дуже глибоке відділення.
Покажу вам, що тут у Олега є. В нього є барбоцид.
Це дезінфікуючий засіб, я теж працював, але його нема в барбершопі.
Да, тут ви взагалі не стерилізують інструмент, так?
Я з собою, да, ношу свій антисептик, тому що вони стерилізують і дезінфікують весь інструмент ендісовським спреєм, типу там 3 в одному чи 5 в одному, ну прям жесть вообще. Я їх не захотів засмучувати прям в перший день, типу, усіма цими моментами.
Я вибачаюсь, коли камера трошки літає, це стабілізатор, який я не можу опанувати. Так, що тут ще у нас є? У нас тут є перчатки, чаша, чистка для одягу, слік горіла, якась штука дерев'яна, мило.
Це мило. Едвін Ягер дуже круте, до речі.
Нічого собі мило, штука для лезвій.
Так.
Показуємо, як ти будеш класти Дайсон.
Ні, Dyson я буду класти, напевно, в ту сумку, тому що там окреме відділення є, я бачу.
Для Дайсонів.
Да, а сюди його пхати не бачу сенсу, тому да.
Ми будемо сюди пхати Дайсон.
Так.
Олег сюди вже поклав машиночки. Чи що це?
Да, це машинка, трімери в мене.
Нічого собі. Виглядає як у мажора якогось. Ти що, мажик?
Я не мажик, але хотілося б. Ні, мажик це хто?
Мажик — це той, в кого багаті батьки, да?
Да.
У нас не багаті батьки. Ні в мене, ні в Олега.
Тому. Але було б непогано.
Тому не обзивайте нас йобаними мажиками. Ми відкладали, заощаджували і заробляли. Шучу, ми не відкладали, не заощаджували. Ми такі люди, які тратять все зразу, і це дуже погано. <laughs> Якби ми відкладали, заощаджували, ми б, може, були вже мажиками якимись. Не то, що мажиками, у нас би був якийсь капітал. Тут у нас насадки поки, машинки, трімери і шейвери. Це лезо. А в Америці теж лезо Дербі, чи тут якісь інші?
Да. Ну да, загалом дербі використовують.
Ти купляєш на Амазоні, так?
Да. Я заказав собі дербі пачку, а всякі фізери і так далі я з собою привіз, у мене було.
Ми на Амазоні все заказуємо. Ми заказуємо на Амазоні гречку і диван.
Диван.
<laughs> Нам прикиньте, прийшов в коробках тупо диван. Так, заколочки.
Це зажими, це не заколки.
Зажими. Зажими, щоб зажимати. Заколки, щоб заколювати. Був один учень недавно на курсах, який казав, що зажими — це для геїв. Це правда? Він не хотів користуватись зажимами, бо це для геїв. І тріпав нерви нашому викладачу. Так що, любі барбери, задумайтесь, чим ви користуєтесь.
Тут всякі відділення, треба зрозуміти, куди ще що запхнути.
Так, що ти туди запхнув?
Туди щотку.
Щітку.
Теж щотки для фейду туди непогано стане.
Розкажи про свою еротичну фантазію щодо ножиць.
Це еротична фантазія, думаю, що не тільки моя. Хочу собі одну-дві пари ще нових ножиць купити. У мене прямі ножиці дуже прикольні, я вважаю, Hunt Hustle, тож тушувати їми прям шикарно. А от прямих ножиць мені не вистачає для основних зрізів, для врізання, допрацювання. Хочу Мізутані собі взяти. Одну модель точно знаю, яку хочу, це Twig, я думаю, що вони в районі там $750, 800 коштують. Я бачив, що у Флориді є представники, але подивимось, зможу, хочу за одну зміну заробити собі.
На Мізутані. От коли заробиш за одну зміну, тоді купиш.
Добре. Сподіваюся, що завтра буде гарний день. Це теж дуже зручна штука, якщо чесно, тому що, ну, для мене дуже важливо, щоб, типу, всі ножиці, типу, відносно кріпились. Я їх по декілька можу, типу, засовувати в одну ямку. Воно, коротше, це дуже зручно. Коли перший раз складаєш свій кейс для інструменту, тяжко одразу все покласти туди, куди хочеться, щоб воно було, типу, все зручно.
Був такий прикол, що ми, коли були в аеропорту, у нас був жорсткий перегруз, і Олег тупо викинув, уявіть, велику косметичку з косметикою.
Да, саме так.
Причому з преміальною косметикою СТМНТ, Депот. Це було дуже жорстко, викидувала я її особисто своїми руками. І я хотіла якомусь мужику дати, але на нас так всі косо дивились в аеропорту, бо ми були з чемоданами.
Прикинь, ти чорну таку сумочку даєте комусь в аеропорту.
Кофтами. Да. І всі на нас і так косилися, я думаю, зараз ще піду комусь і давати, подумають, що там якась взривчатка.
Не пустять нас. <laughs> Ні, я шучу. На поляки вони, якщо чесно, не вміють такі речі сприймати. Якщо американці, до них можна підійти, щось заговорити, там подарувати чи ще щось. Поляки це взагалі не сприймають, у них типу інший менталітет.
Да, але було дуже шкода, тому що я відібрав саму дорогу косметику, типу, яку буду працювати.
Дуже шкода.
От зараз приїхав і, ну, закупити теж косметику, це, ну, непогано, це пару сотень доларів, типу, треба купити, щоб реально було все.
Нефігові гроші.
Ну, все, що мені би хотілося, типу, якщо брати гарно. Тому це відносно тяжко, все потрошки купляємо. Але це ще не так, як у нас, ми там звикли, у нас є дуже багато там магазинів, там Vegas, Barber Tools, Barber той ж самий. Тут такого нема, тут приходиться вишукувати, вишукувати. Ну і частіше всього це Amazon.
Розкажи, що ти на Амазоні купляв косметику SMNT, і вона відрізнялась по якості від тієї косметики, яка в нас в Україні.
Да. Вона не тільки по якості, от, ну, по-перше, сам запах, от лак одразу, типу, мені попав і в очі, тому що він дуже відрізняється сама упаковка, тобто не така банка, вона більш дешево виглядає. Коли пшикаєш, такий запах спірту є. Але взагалі у Statement лаку такого нема. І я написав офіційним представникам, вони сказали, щоб я їм скинув партію, я поробив фотки, вони сказали, дуже дякую, ми будемо розбиратися.
Покажи свої розчісочки.
Це я купив, це для афро купив. Вона дуже плотна, це щоб підіймати волосся, вичісувати його.
Як?
Можемо цей рюкзак покласти.
Позбутися?
Да.
Ми можемо його бомжам подарити.
Ні, ну я думаю, що настільки вже не треба.
Да?
<laughs> Ми його кинемо, можливо, він нам ще знадобиться кудись поїхати.
<laughs> На пікнік.
На пікнік якийсь.
Ого, яка в тебе книжка? Це що таке? Цей чемодан ми вже склали, виходить, да?
Да, ну його можна буде доповнити.
Блін, ну виглядає сочно, я вам скажу.
І відділення.
Тут у нас такий гроб.
Гром, кажу.
І перегородки.
Да. Ти їх вставляєш як хочеш.
А ти будеш цей чемодан ставити в цю сумку, чи це буде окремо?
Ні, окремо буду, я не буду ставити вже ж.
Окремо, да?
Ну, тобто її можна поставити, і вона от цю частину, типу, займає.
Ага, прикольно.
Але немає сенсу. Тут прикольно, щоб бачити ще відділення, тобто з собою можна кучу машинок таскати. Перчатки.
Перчатки.
Без них просто ніяк.
Да, без перчаток ніяк, дорогі барбери, одягайте перчатки. Крюзель.
Оце Стетман, походу, пальоний.
Крюзель. Пальоний стетмент. Неприємно, якщо чесно.
Да.
Купляєш його за гроші як оригінал, получаєш пальоний стетмент.
Да.
А, блін, прикинь, якби Стетхем випустив косметику і був би СТХМ. Стетхем.
Це від Paul Mitchell.
А це ж Пол Міч. Дайсон займає, подивіться, скільки місця тільки Дайсон зайняв. Це ж кошмар.
Да, тут длинный провод, тут адаптер в Dyson йде.
Так, тут у нас що у нас ще є?
Одна розчосочка.
Сеточки, расчески, лезвий куча, диффузоры, всякие штучки на замену. Дезінфектори беремо свої.
Так, дезінфектори.
Хтось використовує дану текстурну пудру, я від неї щось тащусь дуже, мені вона подобається.
Слік Горіла. Олег дуже тащиться від Слік Горіла.
Да.
Що?
Топові чаші.
Топові чаші депот.
Да. Трюфель Інфіл. О, дуже.
Трюфель.
Чистілку беремо.
Чистілку беремо.
Хотіла навести приклад, що коли майстри не стерилізують свій інструмент, це уявіть, як ви приходите в ресторан, а повар, який робить вам страви, через раз миє руки. От він попісяв і думає, ні, цей раз типа не буду мити. І готує вам суші, салати нарізає. <laughs>
У мене ще такі бумажечки.
Да, це Олег вчить слова. Ну і нарешті ми все склали. За рахунок того, що ми це зробили ввечері, як нас вчила мама перед школою, Олег нічого не забуде.
У мене ще дуже важливе питання для кожного, хто додивився це відео. Якщо ви додивились, я думаю, що в будь-якому випадку вам було цікаво. Цікаво було подивитися кейс, послухати, напевно, мій якийсь досвід транспортування інструменту у барбершопах чи на якихось майстер-класах. І якщо б ви хотіли бачити цей бренд з різним асортиментом на нашому ринці, ви пишіть у коментарях, ставте плюсики, і ми зробимо все для того, щоб дані кейси заїхали і на наш ринок. З вами був Олег Гиря. До скорих зустрічей!